Ну що, привіт, тут мене вже, в принципі, всі знають. А, ну, будемо сподіватися, то що доєднається, там, принаймні, що моя мама має бути, їй дуже цікава ця тема. А, чому, власне, цей ефір? А, я працюю з розладами харчової поведінки, з тілом, самопочуттям, з психосоматикою. А, це шлях, який я проходила, ну, десь років сім-вісім так точно, і от що точно я знаю, що я використовую в своєму підході, це не лише психологію, не лише нутриціологію, і я себе нутриціологом не вважаю, а і так само я використовую наше фізичне здоров'я, як воно є. Чому це важливо? Тому що якщо тіло погано, то будь-яка робота над емоціями, вона не буде продуктивною. Це факт. Це я знаю по собі. От, а, тому, в принципі, а, якщо з таким от беремо комплексним підходом, можна і набрати вагу, і скинути вагу, і вилікуватись від ер ха пе, від депресії, від пе те ес ер, від... Ну, тобто реально, от кожна коморбідність ер ха пе, це супутні діагнози, вони можуть так само бути спровоковані фізичними, фізіологічними проблемами. Тому дивимося на все комплексно. І чому я це все розповідаю? Тому що в розрізі моєї теми, в розрізі мого блогу це дуже важливо розуміти. Я точно не лікар, але якщо ми оберемо комплексний підхід, то ну, результати вони дійсно набагато швидше приходять. От. А, почнемо з таких аналізів, як ну, перевірка дефіцитів. Саме про що я говорю? Вітамін Д, ферритин, вітамін бе дванадцять та е, фолієва кислота. І також цинк я сюди е, відношу. Впевнена, що кожен з вас знайома з цим. Давайте почнемо з ферритину, напевно, з найрозповсюдженішого. Коли в нас дефіцит вітаміну Д, організм не може функціонувати. З точки зору психосоматики, це немає життєвих сил. Коли в нас немає життєвих сил, ми звертаємось до їжі. Ну, дуже часто. А, заїсти поганий день, втому. А, так, привіт. Бачу, ще одна дівчинка доєдналась. А, якщо ми говоримо про ферритин, він відіграє ключову роль, роль в нашій, е, тому, як ми відчуваємо себе, як ми себе почуваємо, як ми себе несемо.
Це життєва енергія, грубо кажучи. І я ж кажу, з точки зору психосоматики, це недостатньо життєвої енергії. Дефіцит ферритину провокує депресії, Р Х П так само. І, до речі, з Р Х П це така цікава штука, бо організм людини, в якої є розлад харчової поведінки, набагато нижче засвоюваність, набагато гірше засвоюється ферритин. Це факт, тому, власне, я і поставила ферритин на перше місце. От, лікарі розкажуть більше про його роль, це однозначно, але що я хочу сказати? Я піднімала ферритин за допомогою крапельниць, бо в мене, як і в будь-якого РХПшника, у мене ферритин був три, два і вісім, три і чотири, і такий ферритин у мене був, напевно, точно з дев'ятнадцяти років. Просто до того я не перевірялась, ну, можливо, там теж дзвоните. Проблеми з ферритином всі дізнаються, коли здають аналізи. До того ніхто не розуміє, що це взагалі таке. Я піднімала крапельницями. Чому? Тому що він в мене був хронічно низький, і я намагалась піднімати вітамінами, харчуванням дуже довго. Але проблема в тому, так, це я зробила самостійно, я знищила здатність мого організму його сприймати, і там вже справа за гастроентерологами, наскільки ми зможемо зробити так, щоб організм засвоював залізо. От. Чому я не раджу крапельниці, принаймні не одразу? Тому що це не вирішує причину, особливо якщо є розлади харчової поведінки. Однозначно потрібно працювати з головою, з емоційною частиною, так? Але крапельниці, вони вирішують проблему дуже поверхнево. Це, власне, знову ж таки, те, з чим я стикнулася. Я підняла ферритин з трьох до триста двадцять, здається, я його підняла, і от з кожним місяцем я просто зараз займаюся своїм ендокринним здоров'ям і здаю аналізи майже щомісяця, і я <laughs> бачу, як ферритин просто так кожного разу на шістдесят, на, на, на вісімдесят цього місяця він у мене впав. Тобто я знову спускаюсь до того рівня, з якого я починала. От, тому, власне, раджу займатися саме першопричинами так само. Про першу причину, якщо ми говоримо. Сюди ж ми відносимо вітамін бе дванадцять та фолієву кислоту. Дуже, до речі, цікаво, але в моєму випадку, я от щойно це дізналась, з місяця в тому, що причина мого поганого заліза в дефіциті фолієвої кислоти. Фолієва кислота та вітамін бе дванадцять, вони а, допомагають нашому організму а, генерувати залізо. Не впевнена, як воно відбувається на біологічному рівні, але лікар-ендокринолог дав мені ясно зрозуміти, що в мене є дефіцит фолієвої кислоти, я здавала кров е, також на е, проблеми генетичні з фолієвою кислотою. От. Тобто всі лікарі, в принципі, це підтверджують, що вітамін бе дванадцять та фолієва кислота – це першопричини наших апатичних е- станів, депресивних станів. Розлади харчової поведінки, це, знаєте, у кого є розлади харчової поведінки, погано засвоюється ферритин. У кого поганий ферритин, дуже часто починається, ну тут навіть не так розлади харчової поведінки, як способи адаптації за допомогою їжі. Це вже інакша взагалі тема. Якщо комусь буде цікаво, можемо зробити на цю тему ефір. От, про ферритин сказала, про фолієву кислоту сказала, вітамін бе дванадцять так само, це нервова система. Плюс, до речі, якщо ми кажемо про самопочуття і в цілому про ці вітаміни, вони дуже сильно впливають на стан шкіри і на, на наші набряки. От. Тому так, іноді, якщо заповнити ці дефіцити, навіть підуть зайві кілограми, зайва, зайва вода піде. Тому що організму, коли йому небезпечно, він набирає воду, він її тримає. Організму небезпечно, як мінімум, тому що немає базових в організмі вітамінів і життя підтримуючих штук, як той самий ферритин. От, ще я до цієї групи віднесла вітамін Д. З ним все набагато простіше, якщо чесно, на мою думку. Дефіцит вітаміну Д є в кожної людини, яка живе в європейському кліматі. Важливо його пити, особливо в зимові періоди, і він так само впливає на апатичні настрої. Але сам по собі дефіцит вітаміну Д, та, він це їжа нашої ендокринної системи, я маю на увазі, що вітамін Д, він підтримує нашу щитовидну систему. Але з ним все набагато простіше, він засвоюється і просто слідкуємо. От. Хочу рухатись далі, але, можливо, з точки зору цих вітамінів є якісь питання.
Немає. Окей. А ще я, до речі, сюди додала цинк, забула про нього сказати. Так само дефіцит цинку впливає на, він, до речі, впливає не так на апатичні настрої, як на тягу до солодкого та а, до інших, до інших продуктів, що може провокувати переїдання, що може провокувати набряки, тому за ними теж слідкуємо. От. І обов'язково, маючи ці аналізи, ми йдемо або до ендокринолога, або до терапевта. Я особисто раджу йти до, до ендокринологів, тому що вони більш компетентні в цих дефіцитах, ніж терапевти. Це моя вже перевірена думка. От. А, наступну роль я хочу відвести а, цу, е, показникам рівня цукру в крові. А, така предісторія. Коли я мала, коли в мене були ці сильні скачки ваги, пам'ятаю, коли я набрала там більше ніж двадцять кілограмів, в мене почалась інсулінорезистентність. Я без солодкого взагалі не могла, в мене була тяга до солодкого, при тому я реально була така розпухша, отекша, а ну, ні для кого не секрет, що рівень цукру це, ну, він напряму впливає на вагу. І що цікаво, як би я би не намагалась би слідкувати за харчуванням, я пила вітаміни, рівень цукру не падав, і вага росла. І тут дуже насправді важко вийти з цього кола, бо в кого ер ха пе дуже часто починається, особливо хто схильний до компульсивного переїдання або до заїдання стресу, у них дуже часто відбуваються зміни в роботі, ну, в глюкозних обмінах і в цих всіх процесах. От. А, тому як людина з досвідом ер ха пе можу сказати, що таблетками тут, на жаль, не обійдеться, і потрібно працювати саме з мисленням та з головою, та з нашою харчовою поведінкою. Я кажу з головою, тому що я про себе так завжди кажу, я сподіваюся, нікого не ображаю. От, е, і, до речі, в моєму випадку е, я заспокоїла свій рівень цукру, напевно, за рік. І зараз він у мене взагалі ніяк не скаче, він у мене стабільно хороший, і неважливо, з'їм я ввечері Макдональдс чи десерти в мене є, до речі, в харчуванні тупо щодня. От, тому це не про виключення солодкого, це про правильну його інтеграцію в раціон. А, тому так. До речі, от індекс ХОМА, це я Аналіз називається в ділі, ну, в цілому він скрізь так називається. Він для мене є найважливішим. Тобто я його здаю, ну, регулярно, тому що якщо в мене вже була одного разу інсулінорезистентність, я реально боюсь його повторення. От, тому е, бажано слідкувати за рівнем цукру. І, знову ж таки, е, при підвищеному рівні цукру в крові, я, це моя особиста думка, буде без сенсу слідкувати лише за харчуванням та пити, ну, я не знаю, в моєму випадку то були вітаміни, тому що в мене все ж таки не було цукрового діабету. От, без роботи над харчовою, над харчовою поведінкою, без роботи над харчовими звичками, на жаль, результату не буде. Тому тут ми теж звертаємо увагу. А скажіть, будь ласка, тут є, можливо, питання? Окей, наче немає. Супер. А, тоді підемо далі. Перепрошую. А, підемо далі, окей. А, ендокринна система. Вона безпосередньо впливає на наш рівень енергії та на стан організму в цілому. Якщо в когось, не дай Боже, є аутоімунні захворювання, тут ми взагалі е, біжимо до лікаря одразу. Е, з точки зору психосоматики тут дуже багато внутрішніх конфліктів, але то, знову ж таки, абсолютно наша тема, я не хочу тут узагальнювати. А якщо ми говоримо про аналізи, то Т Т Г, Т три та Т чотири, вони є найбільш показовими і вони впливають на рівень енергії. Чому я так багато говорю взагалі про аналізи, про ті показники, які говорять про енергію? Тому що це все наша життєва енергія. Без життєвої енергії немає сенсу взагалі, це я в цьому переконана, без життєвої енергії немає взагалі сенсу ходити до е, психотерапевта, до психолога, бо ніхто не допоможе. Ну, е, якщо тілу вже погано, то там робота з психологом, вона, ну, на жаль, не допоможе. Потрібно спочатку заповнити всі а, дефіцити, а, потім вже робота з психологом, в спортзалі, з харчуванням, вона вже буде мати якийсь хоча б сенс. От, а, якщо ми кажемо про Т Т Г, Т три, Т чотири, до речі, якщо у вас референтні значення в межах норми, я вас закликаю не довіряти цьому, тому що з чим я зіштовхнулася, з тим, що показники наче в межі референтних значень, але вони не є пропорційно правильними. От, е, якщо Т Т Г він зависокий, а Т три, Т чотири він занизький, це швидше за все Т три, Т чотири – це а, ті показники, які дають нам цю м, які дають нам життєву енергію, допомагають в синтезі інших гормонів. І якщо їх замало, то Т Т Г бере на себе, він починає, він як ніби керівник над Т три та Т чотири, він ніби починає брати таке верховенство, директиву над, над ними, і він починає ніби заповнювати собою оці от дефіцити. Якщо ви за високий Т Т Г, то це і набряки, і зайва вага, і відсутність енергії, знову ж таки, і всі інші неприємні моменти. От, зрозуміло, що я тут не говорю про аутоімунні захворювання і так далі. От, я говорю саме про базові показники. Тому, якщо є питання по ендокринним, по аналізам по ендокринній системі, то можете задавати, бо далі я йду по інакшим. Окей, немає. А далі гінекологічні аналізи. А, тут дуже важливо з цим всім слідкувати. Особливо, ну, от база розладів харчової поведінки – це нестабільний цикл. Ну, на жаль. І, до речі, ті, хто мали низький індекс маси тіла, особливо ті, хто мали анорексію та булімію. Хоча зараз набагато більше випадків, коли і при компульсивному переїданні також псується цикл, і буває навіть таке, що його взагалі немає. Дуже важко повернути потім цикл в нормальне русло. І, ну, от реально, чесно кажу вам, що от я, як в перший мій епізод анорексії, я ще досі відновлюю свій цикл. От. Тому, будь ласка, теж тут дуже сильно уважно і раджу всім слідкувати і відвідувати гінеколога раз на півроку. А якщо ми кажемо тут про аналізи, то в нас є показники як естроген, прогестерон, тестостерон, естрадіол, я, здається, сказала. От, вони здаються в різні фази циклу. Вони здаються в різні фази циклу і обов'язково, до речі, дуже непоказова інформація, якщо ви підете здасте тестостерон в другій фазі циклу, бо він буде понижений і так. Тому тестостерон та естрадіол ми здаємо в першій половині циклу, а прогестерон в другій. Тестостерон – це наша, знову ж таки, до речі, життєва енергія та сексуальне бажання. А прогестерон – це е, жіночий гормон, і він, до речі, якщо він буде підвищений, то буде, до речі, швидше за все, буде зайва вага.
Тому дуже важливо за ним слідкувати, плюс він дуже сильно б'є по настрою. Якщо його недостатньо, то в другій фазі циклу ви можете відчувати дуже сильно болючі П М С, ви можете відчувати дуже болючі місячні будуть. Особливо показово це, як болять груди на місячні. І чому це важливо в моєму розрізі, в розрізі розладів харчової поведінки, тому що П М С це, ну, зачасту дівчата там ідуть, там з'їдають по десять шоколадок, <laughs> ми такі дуже в поганих настроях і, ну, в цілому, ну, це дуже такі неприємні процеси відбуваються. Естрадіол – це жіночий гормон, так само, якщо він підвищений, то це і набряк, і зайва вага, тому прохання за цим слідкувати. Я можу розказати більше, але, ну, я не хочу на цьому зупинятись, тому що все ж таки гінеколог, він краще тут допоможе. От. Ми на все це дивимося з точки зору розладів харчової поведінки та як комплексно звертати увагу на це. От, можливо, є питання? Окей, йдемо далі. Так, і зараз а, я прийду до таких аналізів, які вже, в принципі, треба здати кожній жінці, от, але вони а, про дещо інше. А саме я, до речі, цього тижня піднімала тему того, як ми виключаємо продукти. Типу там блогер сказав, що я п'ю лише кокосове молоко, бо молочка вредна. І я не їм кисломолочні продукти, бо хтось сказав, що це вредно. От найбільше цю тему чіпає, ця тема чіпає молочні продукти, глютен, м'ясо, ну, цукор, зрозуміло, але от, мені здається, от найбільш такі резонансні для мене це молочка та глютен. Поясню чому. А, теж Настя, вісімнадцять лет, Настя худне. Настя худне з шістдесяти двох кілограмів до сорока трьох, до сорока двох, до сорока трьох, десь там. Зрозуміло, що, ну, в моєму раціоні, крім фруктів, ну, нічого не було. І ті були дуже дозовано, бо, до речі, хтось сказав, що фрукти підвищують рівень цукру і від фруктів набирають вагу. Тому я вже навіть фрукти не могла їсти, тому що я дивилась на них як на щось дуже-дуже а, таке небезпечне. А, і от з тих пір я почала пити безлактозне молоко, їсти безлактозний е, сир, тобто в мене все було реально безлактозне. А, якось до глютену мене, слава Богу, життя <laughs> не, не відлякав мене глютен, слава Богу. От. Коли я почала Е, набрати вагу дуже різко. Ну, типу, при тому, що я, я взагалі не пам'ятаю, що я їла. Мені здається, я як нічого не їла, просто вже організм його просто розпирало. От. І я пам'ятаю, я тоді дуже сильно сопротивлялась цьому бажанню е, набирати вагу, і я пішла тоді до дерматолога, в мене були якісь проблеми зі шкірою. І вона мені каже, що ти їси, бо, бо загострилась дуже сильно проблеми зі шкірою. Вона, я кажу, ну, нічого. Вона каже, молочко їси? Я кажу, ні. Каже, глютен їси? Кажу, ні. Ну і, коротше, ми дійшли до того, що через те, що я нічого не їм, це, власне, вже були такі процеси в моєму організмі, які були гормональними, тут була не справа в їжі. І вона мені сказала, от ти, типу, відмовляєшся від усього. А ти здала взагалі аналізи? Ти знаєш, що в тебе є непереносимість лактози, що ти відмовляєш собі? Я на наступний день побігла в лабораторію здавати аналізи на непереносимість лактози. Що показав мій організм? Мій організм показав на той момент часткову непереносимість лактози. Частково. Частково це означає, що молоко не можна, кисломолочне, в принципі, можна, але дуже таки дозовано. Я знаю, що так само здають на аналізи на глютен, на переносимість глютену. І є аналізи, я їх одного разу робила. Це аналізи взагалі дуже такі розгорнуті, вони досить таки дорогі, але я не вважаю їх показовими, поясню чому. Які продукти організм засвоює, які ні, які не можна їсти. І там зазвичай список зі ста продуктів, які тобі не можна, і з ще сорока продуктів, які частково можна, і там буквально там водичка з огірком можна, типу, завжди. Тому я не дуже сприймаю ці аналізи. Тим паче, якщо їх здавати, там, наприклад, в розгар, як у вас компульсивне переїдання, вони не будуть показовими, тому що ваш організм не буде, ну, він не матиме змогу перетравлювати це все. Ну, він реально, організм буде кричати про допомогу навіть таким от способом, тому я не вважаю їх сильно показовими, але це моя думка. І коли ми кажемо про... Я тоді так підтвердила, що от, мені молоко не можна, це все по-любому із-за того, що молоко. І я перейшла на якесь рисове, потім я дізналася, що в рисовому є глютен і цукор, і його теж не можна. І так, ну, коротше, дуже довго шукала своє молоко. І знаєте, яке я зараз молоко п'ю? Звичайне коров'яче. І я здавала е, аналізи останні, я раз на рік роблю собі такі дуже розгорнуті аналізи, в тому числі на непереносимості. У мене повна переносимість лактози.
Повна переносимість глютену. У мене жодних непереносимостей, слава Богу, дякую, я сподіваюся, що таки буде, немає. А чому це важливо? Тому що, е, ну, знаєте, можна скільки завгодно ну, слухати ці поради, що е, молочка погана, що цукор погано, то погано, все на світі погано. Ну, а і ви починаєте втрачати цей зв'язок з тілом. От. І е, для мене е, найсмішніше тут те, що е, ми більше слідуємо чиїмось, чиїмось порадам. Знаєте, зараз є Оземпік. Е, я навіть я колись хотіла, я дивилася, що одна дуже відома блогерка українська, вона схудла на цьому препараті, і ну, вона має очевидні розлади харчової поведінки. Ну, типу, от ти дивишся, і я не суджу по вазі, я суджу по поведінці, і навіть коли вона там виставляє їжу там, чи там свої тренування, воно очевидно, що там не все в порядку, і як цей Оземпік зіграє, ну, роль з нею, і що вона, що, що він з нею зробить в результаті. Тому що це вмішання, йде втручання в, в обмінні процеси організму. Якщо немає показань, немає підвищеного цукру, якщо, ну, це тупо немає ніякого сенсу. Да? І так само з молочкою. От всі кажуть, яка вона, ну, погана, що там є цей молочний цукор. Ну, давайте так. Наш організм настільки створений ідеально, що е, він сам вирішує, що йому можна, що йому не можна. Якщо ми кажемо про молочку, чомусь замовчали, що в кисломолочному сирі в творозі, в творогі, що в ньому дуже багато кальцію, це найлегше засваємий білок після яєць, напевно, хоча, ну, він не викликає, до речі, набряків, якщо повна переносимість. Ну, це ідеальний взагалі білковий продукт. Кефір – це пробіотики. І якщо немає протипоказів, ну, то чому ми обираємо безлактозне щось? Якщо організм, ну, бо ви почули десь, що молочка погано впливає на шкіру. Ну, навіть мій косметолог, вона мені це казала, я кажу, е, типу, ну, у мене зараз хороша шкіра, реально хороша. Вона каже, блін, каже, що ти їси? Я кажу, я їм в Макдональдсі, я їм е, творог, я їм хліб, я їм рис, я їм суші, <laughs> я їм все. Розумієте, е, я буду топити за ідею слухати свій організм стільки, скільки це буде потрібно. От ідея моя, от чому я так зупинилась на молочці, в тому, щоб не ваш мозок вирішував за ваше тіло, що йому потрібно, а щоб ви вирішували за ваше тіло, щоб, ну, щоб ваше тіло саме вибирало, що йому потрібно. Бо воно, до речі, знає краще за наш мозок. От. А, така історія з непереносимостями. А, скажіть, будь ласка, можливо, тут, тут я прям буду дуже рада вашим питанням, тому що це така дуже актуальна тема. І це, власне, все по аналізам, тому зараз у нас буде час пообговорювати це все. Що, нема питань? Окей, можна тоді почути ваш зворотній зв'язок по тому, що я розповіла? Чи було корисно, чи, можливо...
Слухай, я скажу, м- мені дуже було корисно, питань немає, мені дуже було корисно, особливо ця думка, я прямо її собі записала е, на обдумання, що коли тіло важко, ну, тобто коли вже зайва вага і все таке, що е, безполезно в цій точці працювати з психологом.
Да.
Прям дуже тобі дякую за, ну, прям для мене інсайт, я сижу і думаю, ну, точно, що з цього треба починати взагалі, аналізи.
Mm. Mm.
Дякую тобі.
Це правда. Можливо, ще хтось. Окей. Так, зараз, щоб розвеселити, от, ця собака, він, в нього просто кость широка. От. Він, а...
Ми, до речі, чули пів ефірів, такий прикольний. <laughs>
<laughs> ну він же ж такий в мене плюшевий. Він так хотів зі мною. Йому просто ця тема теж дуже актуальна. І от а, вам по, по секрету, ця собака дуже любить банани. Хто там казав, що від бананів толстіють? Подивіться, це ідеальна фігура, ідеальні взагалі пропорції тіла, ідеальна пропорція е- е- <laughs> милоти і, і, і доброти взагалі. Тому ось так. А якщо питань немає, давайте ще раз запитаю, то будемо завершувати. Буду дуже рада ваші, вашому зворотньому зв'язку і е, одразу будемо обрати сьогодні тему на наступний ефір. Ну, якщо таких питань немає, тоді я буду з вами прощатись. Бажаю вам світла вдома, теплоти. Як бачите, я прям в маєчці, що я не зря ниряю в Дніпро холодне. <laughs> От. Тому е, бажаю всім тепла, світла і сподіваюсь на спокійний тиждень. Всім, всім па-па. Де тут зупинити запис?